Сьогодні до студії ми запросили лікаря-епідеміолога Олександра Загоруйка. Говоритимемо про епідеміологічну ситуацію в області та як на неї може вплинути херсонська трагедія. Які хвороби можуть загрожувати Україні після катастрофи на дамбі, у чому небезпека і як уберегтись.
На території Вінницької області центрами контролю та профілактики хвороб та їх відокремленими структурними підрозділами проводиться щоденний моніторинг стану водних об'єктів та вимірювання радіаційного фону. Також проводиться епідеміологічне розслідування всіх випадків інфекційних захворювань. На території області наразі ситуація контрольована.
Та чи безпечні вінницькі пляжі для відпочинку і чи можемо ми офіційно попрощатися із ковідом? Дивіться просто зараз у програмі «На часі». Пане Олександре, поговоримо про загальну епідеміологічну ситуацію у Вінницькій області, але передусім хочу запитати про те, що наразі турбує, напевно, кожного українця і всіх тих, хто проживає в Україні. Херсонська трагедія, яка сталася 6 червня, коли рашисти поцілили у Каховську дамбу, спричинила хаос, екологічну катастрофу і, як наслідок, почалися страхи жителів, чутки поширюватись, як загалом ця ситуація вплине на Україну в цілому. Тож, чи варто нам переживати? Які масштаби трагедії, її наслідки?
Ну, наразі про масштаби трагедії дуже тяжко говорити і про основні наслідки, яких будуть. Ми бачимо, що проблема є і вона існує. Можливо, будуть випадки якісь точкові, особливо небезпечних інфекцій, таких як холера або сибірка. Можливо, будуть спалахи інфекційних захворювань, гострих кишкових інфекцій або ж той самої холери. Але наразі випадків гострої кишкової інфекції в тих регіонах, де стався розлив води, реєструються вони, але вони поодинокі, спалахів не зареєстровано, також як і випадків холери наразі не зареєстровано офіційно.
І сибірської виразки також, тому що так знову ж таки інформація у соцмережах шириться, ширяться чутки і недостовірна інформація, і люди переживають за своє здоров'я, як, власне, уберегтися.
Так само, так само.
А якщо на перспективу, тобто якщо все ж таки будуть відбуватися випадки захворювання, зараження, наскільки швидко вони можуть поширюватись, наскільки ситуація може поширюватись на регіони і які передусім в небезпеці? Якщо говорити про Вінницьку область, що з нами?
Ну, дивіться, почнемо з гострих кишкових інфекцій. Вони реєструються на території України у нас щомісячно. І зараз з потеплінням, з настанням літа ми входимо в період, коли кількість цих захворювань починає поступово зростати. В незалежності від розливу Каховської ГЕС.
Це традиція вже щороку влітку.
От. Але якщо взяти ті регіони, які зараз постраждали, це взяти Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Дніпропетровську та Одеську області, які задіяні в цей процес, то там можливі, то що я вже казав, випадки збільшення випадків гострих кишкових інфекцій і виявлення інших особливо небезпечних інфекцій. Наразі для Вінниччини розлив цей, я дуже сумніваюся, що він може якось вплинути на нашу інфекційну захворюваність. У нас так само зараз пішов зрост захворюваності. У нас виявлено за травень місяць 130 випадків гострих кишкових інфекцій, а за квітень було 100. Тобто в червні ми також очікуємо, що ця кількість буде зростати. Але це ніяк не пов'язано з підривом Каховської ГЕС саме на території Вінницької області.
А якщо буде тривати евакуація людей, чи контролюються ці процеси, їх стан здоров'я людей, яких перевозять, щоб ситуація не погіршувалась?
Ну, дивіться, давайте відійдемо, да, трохи назад, на початок війни, яка велика кількість людей була евакуйована і в Вінницьку область, і взагалі на територію України. І, ну, а екологічної катастрофи не було, ну люди ж переселяються, вони ж так само хворіли якимось інфекційними захворюваннями.
Тоді не було екологічної катастрофи і тієї ситуації, що наразі.
І, слава Богу, ніяк це не вплинуло на епідемічну ситуацію в Україні. Зараз так само, да, буде евакуація, але наразі, наскільки мені відомо, кількість населення, яка буде евакуйовуватись вглуб України, не така велика. Якщо дивитися з тієї ситуації, що людина може захворіти на території там Херсонської, Миколаївської або визначених оцих областей п'яти, які я сказав, і переносити захворювання в легкій формі або бути вібріоносієм і може переїхати, перевести це захворювання в іншу область, якщо говорити про це, да, така ситуація можлива. Є вібріоносії гострих кишкових інфекцій, як вірусних, так і бактеріальних, і так само є вібріоносії холери. Тобто людина може мати або легку форму, або стерту форму захворювання і не звернутися до лікаря, не відчувати таких симптомів тяжких, і переїхати, і перевести холеру в якийсь інший регіон. Так як вона, холера, передається контактно побутово, то і фекально-орально, то вона може заразити і інших людей. Така ситуація можлива, але я наразі, я ж кажу, випадків не зареєстровано, тому хвилюватися нема за що.
Але оскільки, як уже ви зазначили, що літо – це пора інфекційних хвороб і ситуація, в принципі, закономірна, яка ситуація зараз, чи окрім кишкових інфекцій, які наразі найчастіше виявляють інфекційні хвороби на території Вінницької області?
Ну, в нас реєструється постійно з початку року кожен місяць до 26 нозологій. Наразі з підвищенням температури, з приходом літа збільшуються укуси кліщами, тому збільшується кількість хвороби лайма. Респіраторна група інфекцій трохи відходить на задній план, але в нас так само реєструється щоденно і ковід, і грип, і інші респіраторні віруси. От на тому тижні був риносинцитіальний вірус, виділений від людини. Тобто у нас є реєстрація як кишкових, так і крапельних груп інфекцій.
Щодо ботулізму, сальмонели, чи є такі випадки?
Наразі сальмонельоз реєструється в нас ну, одиничними випадками. Одиничними, навіть не всі вони лабораторно підтверджені, інколи ставлять їх клінічно. Тому це одиночні випадки, які ніяк між собою не пов'язані. Випадків ботулізму, ну, в п'ятому місяці не реєструвалося.
Але статистика з року в рік приблизно однакова, так можна говорити.
Да, хвилеобразна, можна сказати.
Але літо тільки почалося, ще не закінчилося, тому...
Ну, зараз, да, тяжко казати і тяжко думати про те, яка буде кількість випадків. Каховська ГЕС може ускладнити, ну, скоріш за все, 100% вона ускладнить ситуацію в тих регіонах, де йде великий розлив води, а на території нашої області тяжко це буде пов'язувати. Будемо дивитися, як буде все проводитися. В нас з першого, ну, взагалі в Україні, згідно наказу 167 та 188 МОЗ України, почався посилений епідеміологічний нагляд за холерою. Він починається у нас з 1.06 і продовжиться до 1.10 місяця. Україна поділена на два типи регіонів. Перший тип, де більш посилено проводиться епідемічний нагляд, тому що там раніше виникали спалахи холери, або цей регіон склонен до того, що там можуть виникнути ці спалахи. Це Херсонська, Миколаївська, Одеська, Дніпропетровська, Запорізька і до них ще доєднується Донецька області. Всі інші області віднесені до другого типу.
І в тому числі Вінницька.
Вінницька область віднесена до другого типу. Чим відрізняється, да, чим відрізняється перший тип від другого?
Так, до спокійнішого маю на увазі.
Тим, що в першому типі проводиться більше досліджень. Проводиться дослідження на холеру майже всіх випадків гострих кишкових інфекцій. В другому типі проводиться тільки тяжких гострих кишкових інфекцій і гострі кишкові інфекції виявлені у людей, які знаходяться або в якихось інтернатах, пансіонатах, в закладах закритого типу. Також проводиться постійний моніторинг відкритих водойм. В другому типі ми проводимо 2 рази на місяць дослідження на холеру, а в першому типі в областях проводиться там не тільки відкритих водойм, а проводиться і стічних вод, і проводиться і в портах баластних вод, і, ну, в общем, там більш посилений піднагляд.
А відслідкувати прояви, симптоми холери чи можна самостійно, чи це виключно в лабораторних умовах це робиться?
Ну, дивіться, симптоми холери, вони дуже-дуже такі, ну, як сказати, критичні, можна так сказати, тому що починається дуже різко, з підвищенням до 39 температури, блювотою до 10 разів на день, проносом до 20 разів на день. Жодна інфекція так не розпочинається бурно відразу. Тобто, якщо є така ситуація, і людина в себе помічає такі симптоми, треба, по-перше, відразу розпочати приймати або сольові розчини, або регідратаційне, звернутися до аптеку, і в цей же час паралельно відразу звертатися до медичних працівників.
Одразу викликати швидку чи консультуватися з сімейним лікарем?
Я думаю, що якщо вже є отаке до 20 разів, то краще зразу викликати швидку.
Ось низка захворювань інфекційних, які поширені літом. Як відрізнити от такі найстрашніші, от як ви вже сказали, про холеру ми вже поговорили, а про інші за симптоматикою відрізнити від звичайної кишкової інфекції, щоб не втрачати час, а одразу звертатися за спеціалізованою медичною допомогою? Наскільки вони страшні і в чому їхня небезпека?
Дивіться, гострих кишкових інфекцій збудників дуже багато. Є вірусної етіології такі.
І складність може бути різною відносно, відповідно.
Звісно, такі як норовірус, аденовірус, ротавірус, так само бактеріальної флори, та ж сальмонела, шигельоз, холера. Тобто питання в тому, що в кожну людину можна по-різному протікати. В одного може протікати захворювання, викликане цим вірусом, легко, а в другого дуже тяжко. Так само і холера. В когось вона протікає тяжко, чуть ли не до летального сходу, а може бути і з летальним сходом. А в когось протікає дуже легко, він навіть не звертає на це уваги. Тому тут є свої особливості. Кількість збудника, яка потрапила в організм, наскільки сприйнятливий організм, наскільки сильний імунітет людини. Багато факторів впливає на те, як буде хворіти людина, чи легко, чи тяжко.
А є групи ризику, от хто схильний до того, щоб захворювання пробігало складніше?
Ну, саме по кишковим інфекціям, кишковими інфекціями хворіють.
Ні, не впливає там хронічні якісь захворювання, цукровий діабет, серцеві?
Ну, сказати, що так, ні. Ні, це от вірусна інфекція, респіраторна, саме от ковід, да, там були групи ризику.
Угу.
А про що хворіють всі? Від новонародженої дитини і до дуже старої людини. Тобто всі хворіють на гострі кишкові інфекції, тільки всіх по-різному це протікає.
Ви сказали, що ситуація наразі в області контрольована, що щоденно проводяться проби води і контроль довкілля. Яка наразі ситуація в області?
З відкритими водоймами?
Так, про відкриті водойми наразі.
Да, ну, дивіться, проводиться щоденний моніторинг відкритих водойм нашою установою і суміжним установам так само. Наразі, якщо брати по пляжам нашим, які визначені у нас як точки до відбору рекреаційні зони, То в деяких місцях вода не відповідає державним санітарним правилам і нормам по хімічним показникам, а в деяких по вінницьких пляжів.
Це стосується вінницьких пляжів. А де саме?
Ну, я вам так не скажу, я всі пляжі там не знаю. Ну, от я знаю, там, які в нас є пляжі. Вишенське озеро, я знаю, там рекреація, там пляж Гонти, центральний пляж. По-різному, в різний час вони не відповідають державним санітарним правилам норм.
Хімік. Угу.
Вода з цих місць відбору по хімічним показникам, десь по бактеріологічним, а десь і по хімічним, і по бактеріологічним. Тому наразі на території Вінниці пляжі не відкриті і в них заборонено купатися.
А що стосується басейнів, у нас діти полюбляють купатися у міських фонтанах. Які тут заходи безпеки, щоб люди не постраждали, не наражали себе на неприємні наслідки?
Ну, тут тяжче казати, з басейнами все дуже просто, в них проводиться постійне хлорування, тому там ніяких ситуацій, ну, тільки якщо дитина вип'є дуже багато цієї води, тільки но хлорованої, то може бути отруєнням хлором. Або якщо тільки провели хлорування і не дали і часу для того, щоб він трохи цей хлор випарився, дітей впускають або людей впускають. Так само можна надихатись і можна відчути якусь слабкість або ще щось. Це єдине. Якихось інфекційних захворювань в басейнах, ну, в нас таких випадків не реєструвалося.
А щодо фонтанів, чи взагалі безпечно? От зараз ми спостерігаємо, коли літня спека, і багато діток, і навіть і поряд із дорослими люблять зануритись в фонтан або побігати під цією прохолодною водичкою.
Ну, ви ж розумієте, що ми не беремо воду з фонтанів на ці дослідження.
Наскільки це небезпечно?
Нема таких нормативних правил для того, щоб відбирати таку воду. Ну, я б не рекомендував би цього робити, тому що багато людей, хтось пройшовся по землі, хтось пройшовся там по воді, болото, якесь там грязь, всі різні діти.
От ваші рекомендації, так, як лікаря-епідеміолога.
Розумієте, в когось можуть бути якісь хвороби шкіри. Ну, да, все, що завгодно може бути.
Якісь мілкі порізи, інфекція може проникнути.
Я би не рекомендував в цих фонтанах навіть ходити босиком, не то, що в них купатися. Ну, це так, я так бачу.
А які взагалі, якщо в відкритих водоймах наразі купатися не рекомендується, навіть заборонено, які поради для людей, які відвідують міські пляжі?
Угу. І все одно купаються?
І не купаються? Чи у решті випадків все безпечно?
Не купаються? А, ну тоді безпечно, а чого ж? Тільки в воді є перевищення коліформи, перевищення кишкової палички. Просто можна так само отримати або гостру кишкову інфекцію, або просто отруєння. Тому, ну, можливо, купатися, ну, там, не ковтати воду, да, хто вже дуже хоче купатися, але це заборонено. Якщо хтось залазить, то хоча б принаймні, да, принаймні не пити тої води, не ковтати їй ту воду.
І якщо є якісь порізи на шкірі?
Ми говорили з вами про те, що літо – пік захворюваності на кишкові інфекції. Які основні поради ваші, як лікаря-епідеміолога, щоби застерегти людей, щоби якісь такі заходи профілактики, щоби не наражати себе на небезпеку?
Саме в нас, на території нашої області, чи на території підтоплених районів?
Так. Ні, зараз говоримо про Вінницьку область.
Про нашу область.
Так, ну і я думаю, що це
<clears throat>
опосередковано того стосується. Тобто вони ж загальні ці рекомендації.
Там трохи складніше буде, да, тому що там підтоплено, там і речі треба дезінфікувати, і треба всю продукцію, яка була підтоплена, треба утилізовувати, не можна її використовувати. Якщо в нас брати, то зараз іде сезон овочів, фруктів свіжих, то треба їх мити добре, а краще обробляти окропом. Мити руки – це саме основне. Гігієна людини – це саме основне. Мити руки після вбиральні, мити руки перед тим, як сідаєш їсти, мити руки після того, як поїв. Якщо немає можливості помити руки, то проводити хоча б дезінфекцію дезінфектантами. Зараз вони у всіх, мабуть, є, після ковіду залишилися. Це такі основні поради.
А вода от у криницях, у автоматах водних, які знаходяться у місті, чи безпечно?
Проводимо ми дослідження. Та вода, яка в автоматах, це більш приватні фірми, вони нам приносять воду на дослідження, а в криницях ми самі відбираємо воду. Вода безпечна в автоматах 100%. По криницях мені тяжко сказати, їх велика кількість наразі. Дослідження в них проводяться, наскільки я знаю, відхилень від норм великих в них немає. Але навіть якщо є якісь відхилення, зараз є знезаражуючі таблетки, такі використовуються. Всього і закинув криницю на кубометри, скільки кубометрів та криниця, і через деякий час вода стає безпечною. Зараз отакі таблетки оці використовуються в підтоплених територіях для знезараження води. Тобто її можна знезаразити так, потім ще прокип'ятити, і тоді можна використовувати таку воду.
А водопровідна вода, яка тече з вінницьких кранів, вона, водоканал стверджує, що вона придатна для пиття. Яка ваша думка, як лікаря-епідеміолога?
Ну, так само ми ж так само тестуємо цю воду, в ній нема ніяких відхилень. Да? Бувають, кажуть, що в неї запах змінений, ще щось. Ну, це пов'язано з літом, з тим, що цвітуть водорослі, ще щось, але змін по державним санітарним правилам відхилень немає.
Тобто безпечно мити овочі, фрукти цією водою і
Так, там відхилень нема по кишковим показникам, ні по яким, да, вона відповідає, вона постійно проводиться, ці дослідження.
І можна бути спокійними.
Да? От наразі немає відхилень.
А як часто проводяться такі дослідження?
А ці дослідження постійно проводяться. Ну, водоканалом вони взагалі постійно проводяться. Водоканал же так само проводить свої дослідження, звісно.
Щодня? Угу.
От, а ми проводимо такі дослідження, коли є запит на це. От як ви кажете, от як я кажу, є запах, пішов якийсь, да, хтось написав якусь скаргу, ще щось, нас просять провести, ми проводимо такі дослідження.
А часто звертаються вінничани от зі скаргами на воду чи з запитами от особистими?
Ну, я б не сказав, я б, ні, я б не сказав би, що багато. Люди частіше просто приносять цю воду, от беруть з воду, набирають, з крану воду набирають і приносять нам на дослідження. Отак для своєї цікавості. Вони не кажуть, яка там це вода, водопровідна чи з криниці. Вони беруть, приносять, ми проводимо ці дослідження, і вони для себе знають, відповідає нормам та вода, яку вони принесли, чи ні.
Угу. А власники криниць переймаються, чи от ви примусові перевірки проводите тут?
Ні, в нас є стандарти, в нас є паспорти на кожну криницю, тому ми ці дослідження проводимо самі. Власники так само можуть набрати, до нас так само люди приносять, набирають свою воду. Ті криниці, які є загальні користування, то ми їх проводимо. А ті криниці, які в людей в себе вдома, то вони частіше приносять цю воду, і ми проводимо такі дослідження.
Тобто щодо води у Вінниці, у Вінницькій області можна бути спокійними, принаймні поки що.
Ну, бутильованої, отакої, що з автоматів, та, що тече з крана, да, вона відповідає нормам. В відкритих водоймах вона не відповідає державним санітарним нормам і правилам.
А ви особисто яку воду вживаєте для пиття? От ви і ваша родина.
З автоматів. З автоматів або бутильовану воду.
Тобто,
З крану воду я не п'ю.
зрозуміло, пане Олександре, говорили про ситуацію з захворюваннями у літню пору, і ви сказали, що окрім того, що кишкові інфекції, трапляються також і респіраторні вірусні інфекції. До речі, читала, що навіть ангіна досить є таки поширеною у літній період через те, що вживаємо багато холодних напоїв і морозива, чи ні?
Я б не сказав би, що це дуже суттєво і є якісь там показники великі захворювань. Ні, немає.
Тобто можна пити холодне і їсти морозиво, насолоджуватися літом.
Ну, а чого ж не можна? Можна. Зараз можуть бути такі респіраторні інфекції в підтоплених регіонах, тому що холодна вода, перепади температур, там можуть бути респіраторні хвороби, зараз інфекції підвищені, помімо того, що і кишкові. А в нас зараз вони йдуть на спад.
А як щодо епідемії COVID-19? Уже Всесвітня організація охорони здоров'я заявляла, що вона ніби як офіційно завершена у світі, у Європі. А яка ситуація із захворюваністю у Вінниці? Чи ми можемо попрощатися з вірусом, чи він все ж таки змінюється і залишається, мутує?
Ну, вона не завершена. Не завершена. Вони просто сказали, що вона не несе зараз глобальної проблеми охороні здоров'я. А вона не завершена і нікуди вже цей вірус від нас не дінеться. Він далі продовжує мутувати.
Люди далі хворіють, люди далі вмирають. Наразі в нас іде спад захворюваності. За останній тиждень зареєстровано менше 100 випадків. Але і в 20...
Але це все одно велика кількість, якщо 100 випадків за тиждень.
Ну, дивлячись ще з чим, якщо в нас було на піку захворюваності за день 2,5 тисячі, то 100 за тиждень, ну, це, звісно, набагато менше. От. Але ми спостерігали і в часи пандемії, 22-й, 21 рік ми спостерігали, що пік якраз до літа падав. Так що це зараз іде закономірно. І ми очікуємо все одно з вересня підйом захворюваності. Він продовжує мутувати, він буде з нами. Просто він від розряду, як він був визначений особливо небезпечною інфекцією, зараз його вже зняли. Це він не, ковід не особливо небезпечна інфекція. Він перейде в розряд респіраторних інфекцій, до грипа А, до грипа Б і до інших респіраторних інфекцій.
Угу.
Так само від нього буде проводитись надалі вакцинація, і треба це робити. Людям, які не вакциновані, вже 4 до 4 дози можна зробити. Хто не зробив, треба довакциновуватися. І надалі, я думаю, що вакцина просто буде змінюватись, але вона буде як грипозна вакцина один раз на рік, скоріш за все, вводитись.
Угу.
Так що ковід від нас нікуди не дінеться.
А наскільки складний перебіг? От який відсоток потребує госпіталізації?
Зараз більшість, мабуть, більше 90% лікується амбулаторно. Тобто такої госпіталізації, як була рік назад, 2 роки назад, немає. Але в нас досі реєструються летальні випадки.
І він протікає швидше зараз вірус? Чи від початку так?
Від початку хвороби до закінчення він протікає легше, тому люди інколи навіть не можуть сказати, що вони хворіли, і не проходять навіть тестування, але вони так само хворіють.
Угу.
Просто хтось зачухало в горлі і пішов зразу здавати. Є такі люди, оп, ковід. А хтось покашляв там 2-3 дня, нічого страшного, все нормально, і просто не йде здавати. Немає вже тієї предосторожність була раніше. Всі боялися, як тільки з'являлися якісь клінічні симптоми, зразу йшли здавати.
Угу.
Зараз такого нема. Люди якось до цього почали, ну я розумію, війна, то до цього зараз відноситься дуже просто, ніхто не звертається. Ну, якщо вже тільки не тяжкі якісь випадки.
А експрес-тестам можна довіряти на діагностику ковіду?
<clears throat> Да, експрес-тест у нас.
Єдине, що його треба правильно проводити.
Швидкими тестами у нас так само ставляться діагнози, як і методом ПЛР, вони прирівняні наразі, тому швидкий тест, якщо позитивний, можна ставити діагноз ковід.
А як щодо імунітету після перенесеного захворювання? Чула про випадки, якщо раніше говорили півроку, то зараз він якось зменшується період. Деякі хворіють і через 3 місяці повторно.
Ну, дивіться, і тоді так було, і зараз так. У нас були такі випадки, що люди вакциновані, там були на той час однією-двома дозами, захворіли раз і через 3-4 місяці захворіли два. Але це рідше винятки. Тобто, якщо людина перехворіла, то десь от середній термін, який оголошується, що півроку в неї буде імунітет і можна не проводити вакцинацію.
Але наразі я б рекомендував навіть після того, якщо ти перехворів, в тебе нема всіх доз, там, через деякий час звернутися до сімейного лікаря, і він порадить, коли провести вакцинацію.
І вакцинація наразі у місті проводиться в області.
Проводиться, і поки вона проводиться безкоштовно, тому я рекомендую її зробити. Тому що в нас до кінця місяця карантин досі в Україні, але ми не знаємо, що буде далі. Якщо Всемірна організація охорони здоров'я сказала, що пандемія закінчилась, можливо, і на території України карантин так само буде припинений. Наразі він діє до кінця.
І вакцинація тоді буде уже платною за гроші, невідомо ще.
Ми не знаємо, якою вона буде, невідомо, ще немає ніяких рекомендацій від МОЗа, але наразі є карантин, є вакцина, вона безкоштовна, тому я рекомендую всім, хто не має 4 доз, звернутися і провакцинуватися.
Дбати про своє здоров'я і при перших же ознаках хвороби звертатися до лікарів, не займатися самолікуванням.
В будь-яких ознаках, звісно, самолікуванням ні в якому разі.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за цікаву розмову і за потрібні корисні поради. Час нашого ефіру завершився, тому будемо прощатися.
Дякую.
Дякую вам і нагадаю нашим глядачам, що гостем програми «На часі» був Олександр Загоруйко, завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта». Дякую, що були з нами.